Її носик сердечком не має залишити вас байдужими. Муся шукає люблячих господарів. Її підібрали на вулиці. Потім вона жила у двокімнатній квартирі разом із двома десятками тварин. Власниця помешкання збирала, рятувала їх, а згодом виїхала за кордон, залишивши хвостанів на сусідку. Та піклувалась скільки могла, але обставини змінились, тож по допомогу звернулась до волонтерки Юлії Медяної.
Протягом трьох років тьотя Лена з напарницею ходили кожного дня прибирати три рази в день в квартиру, кормити котиків, лікувати. Там багато було котиків нестерилізованих, хлопчики і дівчатка. Вони за свій кошт це все робили. В листопаді місяці ця жіночка заявила, до кінця грудня е, ми маємо звільнити квартиру від котів, е, тому що їй потрібно повернутися, і вона хоче або продати квартиру, або здати.
Чому колишня зооволонтерка вирішила відмовитись від тих котів, яких сама збирала та лікувала, для Юлії досі загадка. Та потрібно було активніше працювати і прилаштовувати тварин. Дівчина поширювала у соцмережах фото та відео муркотиків і знаходила їм люблячих людей.
Це кицечка, якою я теж займалася з квартири. Пристроїла її, ось тут вона живе, в неї є подружка, яка живе тут в шкафу. <laughs> Ми також її хочемо пристроїти обов'язково. Але та інша киця, вона пугліва.
Та родини з'явились ще не у всіх хвостанів.
На даний момент у нас залишилось шість кішок, дівчатка, всі молоді, вони зараз на перетримках. Я знайшла для них перетримку в різних людей. У мене зараз на прилаштуванні одна киця з Києва і п'ять кицюнячок Вінниці. От одна, ми можемо побачити ось таку красунечку. Ця кицюня у нас молоденька, їй три роки, вона стерилізована. Дуже ніжна, ласкава киця, але їй потрібна соціалізація. Тобто потрібна людина, яка дуже полюбляє тваринок, терпляча, любляча.
Всі тваринки, які досі шукають дім, привчені до порядку. Вони лагідні, оброблені від паразитів та мають щеплення. І вони вміють бути вдячними, бо знають, що таке життя на вулиці. Більшість тих, кого ще потрібно прилаштувати, мають триколірний окрас. А ще існує таке повір'я, що триколірні коти приносять щастя. Тож Муся може стати для вашої родини саме ось таким осередком щастя. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.